Привіт! Десь там в коментарях писали, що сонячна станція потребує постійно всяких вкладень. Отож, вирушаю на нову пошту по нові вкладення, по нові девайси. Кому цікаво, підписуємося, буде продовження. Вернувся з нової пошти, забрав свіже вкладення до сонячної станції. Вийшов один нюанс. Заплатив тільки за доставку, а за товар не заплатив. Не заплатив по простій причині. Людина, яка відправляла посилку, забула вказати зворотній платіж. Зв'язався з відправником. Зараз він мені на Viber скине рахунок, куди скинути кошти, я йому перерахую. Як то кажуть, на чужому горі не заробиш. Тобто йдемо зараз в майстерню. Огляне посилку, розкажу, що для чого. Ще, правда, сам не знаю. Посилку я оглянув на новій пошті, відкрив її. Зараз розпакую її повністю і продовжимо. Трохи одною рукою незручно витягувати це все. Але потрошки. Так, йду за своїм ножиком. Вибачайте за творчий безпорядок на робочому столі. Запаковано доволі файно, таку папиришку. Тобто нова пошта його не мала шансу побити. Ну, але бувають всякі моменти. Так. Tomzn. Це є Wi-Fi вимикач. Для чого він мені потрібен? Зараз я вам все скажу. Ось. Ось така штучка на шістдесят три ампери. Має тільки одну кнопку. Зверху вхід, знизу вихід. Він рахує спожиту енергію, години, графіки має включення, виключення, всякі різні налаштування. Керується він з додатку. Але в мене є одна цікава ідея, про яку я розкажу іншим разом. Не знаю, чи вона не вийде. І друге, друге, друге. Також Wi-Fi розетка. Є можливість керування зі смартфону. Ось характеристики її.
Я її хочу використати, використати ось замість ось там того девайса. У мене є ось тут механічний таймер. Я замість нього хочу поставити ось це. Більш детальніше про сам додаток, про користування ним буде в наступному відео. Поки розберуся з підключенням, далі все розкажу. Так, ось цей Tomzn переїде жити сюди. Тут в мене стоїть ваттметр, який міряє е, кількість енергії спожитої тенами, тобто на скидування надлишкової енергії. Це за чотири роки все, що він скинув. А цей девайс буде міряти, скільки енергії зжер мій інвертор. Подивимося. Наразі все. Ставте свої коментарі, пишіть вподобайки і не забувайте підписуватися.